Сьогодні ми з вами, маючи вже ту інформацію, яка у нас є, можемо проговорити вже про організацію планування робочих місць на швейному виробництві. Тобто у нас з вами вже є технологічна послідовність, ми знаємо всі основи, з чого складається неподільна операція, ми знаємо, які фактори впливають на вибір цієї операції, на вибір обладнання. Далі ми також знаємо, як розрахувати витрати часу на кожну операцію і вартість виробу по кожній операції, по вузлу і так далі. І тепер ми вже можемо говорити з вами про організацію планування місць на швейному виробництві. Чому не переключається? Переключається. Тобто у нас з вами чомусь оця панель, чому вона не ховається? Що її теж видно? Дивно. Тобто ми з вами говоримо про організаційно-технологічну структуру, з чого складається технологічний процес, як формується, загалом технічно називається організаційно-технологічне вирішення швейного потоку, іноді скорочено називають схеми розподілу праці, іноді називають поділ праці. Поговоримо, яким чином в одній організаційній операції, яка входить в схему розподілу праці, об'єднати види робіт за спеціальністю і як проєктується швейний потік, тобто вже сам безпосередньо план розташування робочих місць і так далі. Переключається. Отже, технічний процес – це система, яка об'єднує виконавців, зрозуміло, що вони щось роблять, так? Робочі місця, на яких вони це роблять, предмети праці, якими вони працюють, тобто, що вони обробляють, і які ці предмети праці, як вони переміщуються між собою. Загалом технологічний процес розбивається на ті ділянки, які ми вже знаємо. Зверху він, потім, відповідно, це у нас ідуть заготівельна секція, монтажна, кінцевого оздоблення, але кожна ця секція, вона має певні організаційні операції. Це не ті неподільні операції, які є в технологічній послідовності, а організаційні операції – це операції організовані з неподільних для чогось, для того, щоб працівник міг на своєму робочому місці виконати певний комплекс, певний об'єм робіт. Вони можуть йти не по порядку, вони можуть бути якимось чином поєднані. Як вони поєднані, ми про це сьогодні поговоримо. Загалом ця схема вам вже відома теж: заготовка, монтаж, кінцеве оздоблення і ця секція. І, відповідно, в цих секціях ми створюємо нові організаційні операції. І тут схематично показано, як вони можуть створюватися. Тобто уявімо, що це у нас якісь фрагменти технологічної послідовності. Наприклад, там, зшити рельєфний шов там, з одночасним обметуванням припусків і запрасувати його. Так? А, ні, непоганий приклад, треба вибрати якесь однотипне обладнання. Давайте виберемо, наприклад, там намітити лінію обшивання клапана чи контур обшивання клапана і обшити клапан. Так? Відповідно, це операції, які йдуть одна за одною. Ми спочатку намічаємо, потім обшиваємо. І якщо у нас витрат часу достатньо, ми можемо їх організувати в одну організаційну операцію.
Буває поєднання, цей спосіб називається послідовно суміжним, коли операції йдуть одна за одною, відповідно, не потрібно переміщувати ці предмети праці між собою. Тобто та ж сама працівниця може намітити місце розташування чи контур клапана, відповідно, і виконати на ньому оброблення. Є також послідовно несуміжний спосіб, це коли ми використовуємо поєднання або поєднуємо операції, які, знову ж таки, за видом обладнання. Це може бути, наприклад, якщо у нас там обметати підкладку кишені, далі обробити якісь певні, обметати якісь інші припуски. Тоді на обметувальній машині ми, враховуючи це, що це в нас спеціальне обладнання, воно виконує тільки якісь певні функції обметування, відповідно, ми до неї можемо іншим способом завантажити, вірніше, і додати інші операції, які є технологічно неподільними, але вони пов'язані, знову ж таки, з обметуванням. І тут уже переходимо безпосередньо до формування організаційно-технічного рішення або складання схеми розподілу праці, або формування поділу праці. Це, в принципі, процес тут так і зазначено, що це розподіл на частини технологічного процесу серед виконавців, але рівними об'ємами часу. Минулого разу ми з вами розраховували такт. Так от весь цей розподіл виконується відповідно до цього такту. Що таке такт? Такт – це та витрата часу, яка потрібна кожному з працівників у потоці, щоб виготовити один виріб, тобто одну одиницю. Тобто, якщо ми беремо пальто, воно у нас, наприклад, виготовляється за 5000 секунд, так, ми його ділимо між 10 працівниками, кожен працівник повинен пропрацювати 500 секунд, і тоді виріб буде готовий, тобто повністю виготовлений. Тобто кожен, хтось буде обметувати, хтось буде виготовляти кишені, хтось ще щось, хтось ще щось, але вони матимуть рівний розподіл по часу, тобто це буде 500 секунд, і відповідно всі вони разом можуть виготовити цей виріб. Звісно, що він виготовиться не за 500 секунд, тому що є операції, які можна виконувати паралельно, тобто спочатку хтось там обробляє пілочку, хтось спинку, хтось ще щось, але вже потім далі, відповідно, коли ці всі складові потрібно з'єднати в один напівфабрикат, то цей напівфабрикат буде вже рухатися між робочими вже як одне єдине ціле. І ось ця величина часу, за яку від запуску до кінцевого оздоблення виробу весь потік виготовляє, це називається найкритичніший шлях, тобто це найшвидший період часу, за який може один потік виготовити виріб, але він не дорівнює ні такту, і він не дорівнює тій витраті часу, яку ми пишемо в технологічній послідовності, тому що воно все комбінується і поєднується між собою. Для формування схеми розподілу праці вирізняють основні і додаткові вимоги. Основні вимоги – це ті, дотримання яких обов'язкове для того, щоб процес був Ефективний, економічний, щоб зменшення було, менше переміщення деталей між собою було, щоб не було перетину якихось рухів цих візочків, якщо ми там переміщаємо в потоці і так далі. А додаткові вони випливають начебто з основних, тому що якщо ми забезпечимо основну, то в нас додатково автоматично покращить нам технологічний процес. Тобто, якщо ми дотримуємося технологічної послідовності виконання операцій, операції йдуть послідовним способом одна за одною, зрозуміло, що якщо це в межах особливо одного вузла чи одної деталі, то відповідно у нас немає переміщення предметів праці і у нас буде найкоротший шлях руху. Тобто ми все це зробимо швидше, ніж ми там, наприклад, пошиємо тут, понесемо кудись на інше, потім знову, і відповідно цей час навіть на допоміжні якісь організаційні операції по перенесенню туди-сюди, то відповідно це теж буде входити в той шлях руху предметів праці, тобто виготовлення виробу. Друга вимога – це об'єднання технологічних операцій за видами робіт. Зрозуміло, що якщо ми сидимо, наприклад, на машині, яка шиє там і налаштована на 8-12 мм строчка, да, це машина для важких матеріалів, ми на ній доцільно нам виконувати саме ці операції. Ми не будемо потім переналаштовувати постійно, там, наприклад, на 3-4 мм довжина стібка, потім знову на 8-12 і так далі. Ми краще використаємо універсальну машину, яка вже налаштована, і, відповідно, ми таким чином будемо працювати. Те саме стосується спеціалізованого обладнання, якщо у нас, наприклад, там передбачено в потоці штани, там, де, наприклад, потрібно настрочити хомутики, я не знаю, скільки там, 20 закріпок виконати. Зрозуміло, що нам не потрібно два напівавтомати для закріпок, ми все одно, навіть якщо воно буде розташовано, одна частина в заготовці, друга буде в кінцевому оздобленні, ми все одно будемо використовувати один закріпковий напівавтомат. Чи те саме стосується обметувальних машин, ми можемо подивитися по технологічній послідовності і прикинути, якщо у нас, наприклад, витрат часу на виконання обметувальних операцій, ну, для прикладу, так, цифра пальцем в небо, там, 1800, да, а так то у нас 500, то, відповідно, ми 1800 ділимо на 500 і бачимо, що у нас повинно бути, ну, 3 машини обметувальних в потоці. Відповідно, нам 3 буде достатньо, щоб виконати ці обметувальні операції, а не робити їх 7, наприклад, чи 6 ставити. Або ці машини, вони можуть стояти, але вони можуть бути завантажені якимись іншими роботами. Відповідно, це теж потрібно враховувати за видами робіт. Далі, об'єднання технічних операцій за технологічною доцільністю. Це стосується того, що іноді використовують подвійне якесь обладнання, як стілець, який крутиться, ти сидиш, шиєш на універсальній, повернувся, виконав якісь операції, бо вони на одній тій самій частині виробу, на одному вузлі. І, відповідно, вони йдуть технологічно по послідовності, ти виконав одну частину, повернувся, виконав іншу частину і знов продовжуєш далі. Тобто це якраз технологічна доцільність, і це, відповідно, додаткова вимога скорочення витрат часу на допоміжні прийоми. Тобто необхідно, не потрібно складати все це, вести кудись там на інше робоче місце і так далі.
І другу додаткову я пропустила, це забезпечення максимально можливого використання обладнання. Це те, що ми говорили про обметувальні машини, що не потрібно. Якщо у вас, наприклад, 1800 секунд обметувальні операції, відповідно, ви можете використати 3 машини, а не 4, тому що половина часу ці машини будуть простоювати, якщо ви поставите 4. Тобто максимально можливо використати їх. Далі, повузлова обробка, вона дуже поєднується з технологічною доцільністю, оскільки зазвичай, ну, якщо ми особливо в заготівельній секції, то це вузлами, то доцільно все-таки один вузол обробляти десь поряд або на суміжних робочих місцях, або використовуючи якраз однотипне якесь обладнання чи групу обладнання, яке якраз дозволить обробити, от це додаткова вимога, зосередити обробку деталей на мінімальній кількості організаційних операцій. І забезпечення кваліфікаційної однорідності виконуваних робіт, тобто, щоб всі за кваліфікацією роботи в межах однієї організаційної були більш-менш однорідними. В якому плані? Допускається використання суміжних, тобто, якщо, наприклад, у вас працівник має третій розряд, він може виконати якусь частину робіт другого, можливо, якусь частину робіт четвертого, які такі достатньо йому для кваліфікації. Відповідно, це буде відбиватися на його заробітній платі, як середнє арифметичне отримаємо. Бо давати, наприклад, працівнику п'ятого розряду половину робіт п'ятого розряду, а половину першого, там, я не знаю, почистити, там, видалити, ще щось таке, він, відповідно, буде ображений, бо ви знижуєте його кваліфікацію, він отримає меншу заробітну плату. Тобто, відповідно, це максимальне використання кваліфікації працівників. Яким чином рухаються предмети праці в потоці? Тобто вони можуть рухатися прямоточно або зигзагоподібно. Прямоточно – це коли в нас запуск в одному місці, а випуск в іншому. Зазвичай така схема найбільш поширена. Чому? Тому що вона не перевантажує оцю зону, де в нас відбувається запуск, тобто підвіз крою, сортування його, складання, десь якісь стелажі фурнітури розташовані поблизу, тобто цю зону. І випуск у нас, зрозуміло, що супроводжується якимись кронштейнами з готовими виробами і так далі, відвантаження на склад, можливо, якась там перевірка якості ОТК, все там може бути розташоване відділ контролю, да, або якийсь там фрагмент відділу контролю. Відповідно, для того, щоб це все розвести в різні кінці і розвантажити, і не робити зайвого переміщення, то такий спосіб доцільний і найчастіше використовується. Зигзагоподібна, вона, чому вона зигзагоподібна, не знаю, ну, з одного місця на інше, да, вона зазвичай використовується в конвеєрах, коли в нас є суцільний конвеєр, він, до речі, тут і намальований, і по ньому, ну, система конвеєрна використовується на великих підприємствах, ви не бачили її, мабуть, ні? Ну, я не знаю, я колись дуже давно, да, дуже давно на великих фабриках використовувалася система конвеєрна. Це йде така рухома стрічка, конвеєр, він йде по колу, він замкнений, такий, як, ну, якби ви в танка оці гусениці перевернули, да, то от воно так виглядає. І на ньому розташовані предмети праці, і кожен працівник, і він рухається з певною швидкістю, зазвичай це якесь, ну, щось таке орієнтовно в межах такта, і кожен працівник повинен пошити свою пачку, покласти на місце, ця пачка доїде до іншого працівника, і таким чином вони рухаються. Ну, робота повинна бути синхронною, вони повинні працювати всі в одному ритмі, відповідно до того, який там такт, плюс там в конвеєрному русі, ми зараз будемо говорити, що коли ми плануємо робочий, ну, розподіл праці, то у нас є такт, але ми не можемо, наприклад, чітко всім роздати роботу на 500. У нас хтось буде працювати на 490, хтось буде працювати на 520, наприклад. Так от в конвеєрному оця межа, вона дуже малесенька, щоб всі встигали за той час, там, за кілька там секунд, скільки там різниця там на 0,95, по-моєму, 1,05 в конвеєрах, тобто зовсім маленький, там 5% може бути відхилення від такту, і вони всі рухаються, і тоді у нас запуск і випуск буде по одному, бо все це в нас повертається по колу. Рух предметів праці між робочими місцями, тобто в нас, от уявімо, у нас розташовані робочі місця, і вони, в принципі, у нас прямолінійний варіант у нас тут є. Якщо у нас поставити посередині міжстілля, всі машини розташовані, і вони рухаються від одного, получається, робочого місця до іншого, чітко передають на сусіднє робоче місце. Такий варіант, ну це ідеальний варіант, такий варіант майже неможливий, тому що все одно якісь деталі можуть мати якусь спеціалізацію, десь оброблятися на третьому, потім повертатися і так далі. І здебільшого ми маємо ось такий змішаний останній варіант. Значить, місця можуть робочі розташовуватися з одної сторони міжстілля, можуть розташовуватися ось таким чином по обидві сторони, відповідно, і, відповідно, зигзагоподібний теж вважається ідеальним, коли в нас розташування по обидві сторони від міжстілля, тому що ми передаємо, і зазвичай ми розставляємо обладнання, тобто першу операцію ставимо з однієї сторони, отут перша організаційна, тут у нас буде друга, третя, четверта, п'ята, і ми так зигзагоподібно розставляємо, і, відповідно, вони передають між собою. Чому? Тому що якщо ось тут, да, тут ми маємо перетин, допустимо, якихось деталей, яке передаються з першого на третє, з першого на друге, відповідно, тут теж десь може бути якесь перехрещування, то, відповідно, у нас ось такий, ну, найреалістичніший це якраз змішаний спосіб. Так, ну це спеціалізація робочих місць, це те, про що я вам говорила, що коли ми маємо з вами, а ні, це про кількість організаційних операцій, це ми можемо про, коли наводила приклад про обладнанню для обметування, то от використовується якраз для спеціалізації також формула, коли ми визначаємо, яку нам кількість обладнання потрібна. Які можуть бути допустимі операції по поєднуванню в одній організаційній операції? Чого ж ця штучка нікуди не пропадає?
Ж дивно мені. Зазвичай ховається, це ж не ховається. Отже, ми маємо з вами умовні позначення. Машинні, спецмашинні, пресові, прасувальні. Якщо є робочі місця, робочі роботи, які виконуються сидячи, то, відповідно, це один варіант, стоячи – це інший варіант. І якщо, наприклад, у нас є якісь роботи, які пов'язані з ручними якимись операціями, з голкою, це особливо це стосується, там, не знаю, якихось весільних суконь, якихось вечірніх, да, і так далі, там часто використовують. Відповідно, яким чином ми можемо поєднувати ці операції? У нас є схема, за якою ми бачимо, в принципі, я тут мишкою покажу, теж буде видно, за якою ми бачимо, що машинні можуть поєднуватися з спецмашинними, з ручними, причому це ручні, які виконуються стоячи, і, відповідно, все. Да? І ручні з голкою, якщо у нас виріб невеликий і може бути розміщений там на колінах чи на цьому, тобто десь відповідно на тій робочій зоні, яка є. Далі, прасувальні і пресові, вони, зрозуміло, що як операції пов'язані з вологотепловим обробленням, також можуть об'єднуватися, і плюс ручні роботи, які виконуються сидячи або стоячи, відповідно, якщо нам треба намітити чи ще щось зробити. Тобто таке поєднання, тому що якщо ми будемо плюс до того, якщо ми маємо ручні роботи, які виконуються сидячи, то для них може бути для них передбачений стіл, розміри робочого стола, на якому розміщуються деталі, залежить від того, які це в нас деталі. Якщо це верхній одяг, він буде більший, якщо, відповідно, легкий, він буде мати менші розміри, стандартні розміри є, але в нас зараз, в принципі, така ситуація, що в нас можуть бути столи будь-якого розміру, але орієнтовно стандартні зазначаються. Крім того, у нас виглядає коротка схема розподілу праці наступним чином. Що означає коротка? В короткій схемі розподілу праці не роблять детальний опис всіх неподільних операцій, тобто не пишуть там обшити клапан підкладкою, вивернути, припрасувати там, і так далі, і так далі. Тут пишуть, наприклад, машинні операції по обробці кишені бортів, підбили підсумок витрати часу і зазначили. Зазвичай таку схему використовували, коли робили цей обрахунок вручну. Тоді це простіше. Ти собі калькулятором порахував всі машини в межах одного якогось вузла, розписав і так далі. Найчастіше, коли ви використовуєте вже гаджети, що в нас є, плюс якісь додатки чи якісь програмні продукти, відповідно, ви маєте, все одно ви копіюєте, вставляєте, переміщаєте і так далі. Вам нема сенсу робити коротку, ви все одно копіюєте цілу строчку з Технологічної послідовності всю операцію, де все вже зазначаєте відповідно так, як є. І тоді вона виглядає повністю наступним чином. Що тут додається з технічної послідовності, крім технічної послідовності? У нас є розрахункова кількість робочих, норма виробітку, є розцінка по цій операції, ну і зрозуміло, що обладнання, яке використовується. Як ми виконуємо проєктування швейного потоку з виготовлення? Давайте, мабуть, ми поговоримо на наступний раз. Ось ці робочі місця, які у нас є для кожного, зазвичай є стандартизовані розміри, до яких можна звернутися, якщо потрібно. Є також мінімальні розміри робочої зони. Я про це ще детальніше поговорю наступного разу, тому що ми зараз будемо робити схему розподілу праці, а вже планування ми будемо виконувати на наступний раз. Тому на